Сьогодні я хочу говорити на тему, яку я так і назвав «Ігнорує, бо хоче побачити твою віру». Знаєте, я не знаю, в кого з вас вдома є Біблія, чи ви маєте можливість її мати тут, де ви перебуваєте. Але хочу сказати, що це надзвичайно цікава книга. Книга, яка пережила багатьох авторів. Цю книгу палили, з нею боролись століттями, але вона як була, так і залишається і буде завжди. Це найбільш продаваема книга, це просто книга в топі, яку читають по всьому світу. І тому, якщо вона є така, то важливо на неї звернути увагу. Бо деколи люди, я зустрічав такі думки, коли кажуть такі слова: «О, ти читаєш Біблію, а що так все погано? Або ти став такий релігійний, або там ще десь тебе записали, чи приписали, чи ще щось з тобою зробили». Повірте мені, <clears throat> якщо людина хоче, щоб її життя змінилось, то вона має відкривати цю книгу чим, чим частіше. В ній є багато історій. Історії, які можна самому розуміти, і, безумовно, є істини в історіях, які може пояснити тільки людина, яка наставлена і має освіту, щоб пояснити ці речі. І сьогодні я хочу розказати вам про одну історію. Можливо, ви колись читали цю історію або чули цю історію. Но сьогодні я хочу її згадати ще раз і показати, чому вона була допущена в житті однієї людини, чому ця історія навчила цю людину, чому ця історія, які уроки принесла навіть для апостолів, і яким чином це все розвернулося на добро. І так Євангеліє від Матвія нам показує початок одної історії з 15 розділу. <clears throat> Щоб взяти контекст, бо контекст важливий, до цієї історії буквально того дня, чи там перед ним пару днів, Ісус мав велику конфронтацію з фарисеями. Настільки була жорстока конфронтація, знаєте, їхнє постійне чіпляння. Знаєте, от є люди, які приходять, щоб почути і щось взяти для себе. А є люди, які приходять і зловити тебе на чомусь. Не так сказав, ну і так далі, не так трактував. І от фарисеї були такими. І Ісус з ними так, знаєте, дуже жорстко поговорив і сказав, що я вже не хочу вас чути, бачити, я іду. І Біблія показує історію. 15 розділ з 21 вірша. «І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира і Сидона.
Жінка хананеянка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ні одного слова. Підійшли його учні і почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав до апостолів: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив їй: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. А Ісус відійшов звідти і наблизився до Галилейського моря. З одного боку, ця історія звучить дуже просто, а з другого боку, там є дуже багато речей, які ми можемо сьогодні навчитись. Тому що насправді життя людини полягає в тому, щоб вона зростала, пізнаючи істину. І Біблія каже, що чим більше людина пізнає істину, тим більше вона стає вільною. І це важливо. Вільною від переживань, вільною від страхів, вільною від гріхів, від всього решта. І так ця історія нам показує один момент. Ісус, Він чітко сказав, і не одного разу, що Він був покликаний служити на території Ізраїля. Він не залишав цю територію, Він служив, як він тільки що сказав, народу Божому. Це його покликання, це межі його покликання, і от в цій території він служить. Але є винятки. І ця історія про винятки. Деколи люди здаються, деколи люди дивляться на свої обставини і кажуть, ну все, це кінець. Повірте, ця історія показує, що не кінець. Деколи ми чуємо правила, деколи ми чуємо рамки, якісь виставлені нам іншими людьми чи будь-ким. Ми приймаємо це, ми погоджуємося з цим і кажемо, ну нема виходу. І ця історія показує, що Ісус залишає межі Ізраїля. Історія починається з того, що Він виходить звідти і йде в сторону Тира і Сидона. Тир і Сидон – це вже територія язичників. Або іншими словами поганів. Тобто люди, які не знають Бога Ізраїля, люди, які живуть, поклоняються своїм ідолам, вони там грішать, роблять те, що роблять.
І Біблія говорить, що він виходить з території Ізраїля і йде туди чомусь. І коли ми читаємо цю історію, то виявляється, він робить виняток ради цієї жінки. Він чітко сказав, що нема там служіння. Мої проповіді тут. Ми не побачимо в Тирі і Сидоні ні одної проповіді. Ми не почуємо ні одної цікавої притчі від Ісуса. Ми не побачимо, що Він молиться за людей, що там чудеса і знамена. Там сталася тільки одна історія. Це ту, яку ми прочитали. Деколи люди обмежують Бога, поставивши йому свої рамки. Ця жінка, вона могла сказати собі, що я живу там, де я живу, а Бог там, в Єрусалимі. Тому я не маю виходу, я не маю шансу, мені прийдеться страждати все своє життя. І так багато людей говорять до себе. Я не маю виходу, тому що ті обставини, які є в моєму житті, вони мені показують, що все, це кінець, я маю, деякі кажуть, знаєте, нести свій хрест, хоча насправді це ніякий не хрест. Бо коли Біблія говорить про хрест, вона говорить про покликання. І це є велика різниця. І коли ми читаємо цю історію, то ми бачимо, що він взяв з собою тільки апостолів, ніхто за ним не пішов. От самі ближчі люди біля нього, 12 чоловік. І він. І вони йдуть туди, коли не розуміють, чому він туди йде. І от 22-й вірш показує, то сказано, жінка, і підкреслюється, ханаанка, з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». І так ця фраза, в ній дуже багато змісту. В першу чергу ця фраза показує, що якщо людина хоче, щоб Бог прийшов в її життя, вона має щось зробити для цього, їй треба вийти з свого комфорту. Їй треба вийти з своїх, знаєте, цих от меж, які я собі намалював. Що Господь тільки так діє, що Він тільки отак робить, а так Він не робить, а там його нема, а ось тут Він є, бо я так собі придумав, або мене так навчили. Біблія каже, що вона не сиділа в хаті, вона вийшла на зустріч. Взагалі це надприродня історія. Я не знаю, яким чином ця жінка, живучи не в Ізраїлі, Знала, що є там, ходить там якийсь чоловік, і не просто якийсь чоловік. Дивіться, як вона до нього звертається. Вона каже: Господи, тобто вона знала, що це не проповідник якийсь новий, не якийсь там пророк, який появився, там часто це було. Але вона знала, що це Господь. Як вона це знала? Ми не знаємо. Ця історія говорить про те, що коли я замкнений у своїх викликах і шукаю Бога, Бог знайде мене і дасть мені поштовх. І мені треба на цей поштовх відкликнутись. Деколи приходять людям бажання, вони не знають чого. Просто встань і піди туди, в ту церкву або в те місце, там до тих людей, і ти будеш мати розрішення. Вона отримала цей поштовх, знаєте, вона вийшла з свого поселення, і вона зустріла його. При тому, що вона знала, що він син Давидів, що, в принципі, він той, хто продовження царя Давида. Тобто він цар. Наступний момент, який тут звучить, вона каже: помилуй мене. Вона, якщо ми подивимося на всі її молитви і її прохання у спілкуванні з Богом, вона ні разу не запитала чи не попросила за твою дочку. Вона просила за себе. Вона каже: помилуй мене, бо моя дочка. Іншими словами, вона казала: Господи, я не диктую тобі умов, як ти маєш діяти в моєму житті, але я даю тобі повну свободу, яви свою милість, принеси розрішення. Нам не треба ставити йому рамок якихось, знаєте, заганяти Бога в якусь коробочку і казати, от так зроби, інакше це не подіє. Вона прийшла і вона казала: помилуй мене, яви свою милість. Єдине, про що вона просила, це про милість. Не про зцілення, не про звільнення, не про хліб, ні про що. Вона каже, яви свою милість. І це те, що треба зараз Україні. Ми потребуємо Його милості. Він той, хто може прийти і все змінити. І ця історія про це. Але ця історія має багато речей, об які багато би людей спіткнулись. Тому що ми деколи реагуємо на духовні речі дуже так, знаєте, душевно. Люди зараз так, швидкі на образи, не так сказали, або зовсім не відреагували, або там ще щось не так зробили. І людина ображається. Дивіться на цю жінку, вона є великий приклад віри. Тут Біблія говорить не просто характеру, а віри. Біблія каже, що вона звертається і каже, помилуй мене. А 23-й вірш каже, але він не відповів їй ні одного слова.
Тобто картина виглядає таким чином. Іде команда людей, ідуть мужчини. Вони йдуть по дорозі, їм виходить назустріч жінка, яка не просто там тихенько шепоче, там сказано кричить. Кричить на всю вулицю і каже: помилуй мене. Ісус, до якого кричить вона, навіть не дивиться в її бік, він просто іде далі. І йдучи далі, вона починає йти за ним. Тому що, щоб її продовжували чути, треба йти за ним. Ця історія нам говорить про те, що якщо людина хоче мати зміни в своєму житті, їй треба почати йти за ним, а не залишатися у своєму місці і чекати, коли він прийде і постукає в двері і скаже: ну я прийшов, ти дочекався. Вона вийшла з свого поселення, її проігнорували, а вона продовжує йти за ними і продовжує кричати про милість. Скільки з нас людей би вже образились на того чоловіка, який є Господь, до якого я кричу, в мене серйозні проблеми, чи виклики, чи нужда, чи біль, що я аж кричу, а він навіть не реагує. Ця історія говорить про те, що молитва – це щось, що є невідступне. Не просто я один раз помолився, але є таке поняття, як, знаєте, ходатайство. Я прошу, я продовжую ходатайствувати за свою нужду, я продовжую шукати його. І Біблія говорить, що шум був такий, що їм це приносило дискомфорт. І слідуючий вірш говорить, що підійшли до нього учні і почали просити його. Не просто сказали, ну Ісус, може, якось відреагуй на це. Но Біблія каже, що вони почали просити його, благати, кажуть, послухай, та відпусти її, бо вона кричить нам услід. Це нормально кричати до Господа. Це нормально славити Його, робити щось для того, щоб Він почув. Тому ми й молимось голосно, славимо голосно, тому що це те, що змінює життя. Це те, що включає певні духовні механізми, і це починає працювати. І Біблія нам показує в цій історії, що коли вони звернулись до нього, 24-й вірш, у відповідь він сказав їм. Тобто, ми знаємо, що джерело шуму жінка, вони його благають зробити щось з неї, а він до неї навіть не розвертається. Він говорить їм. І він каже, я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля.
Тобто, коли почалася ця розмова, скоріше всього, вони вже зупинились. І бачачи цей шанс, вона підходить до них. Сказано, вона підійшла, поклонилась йому і каже: Господи, допоможи мені. Зверніть увагу, в цій історії вона тричі звертається до нього, і тричі вона звертається до Господа. Така, знаєте, Божа повнота. Вона тричі звертається до нього, Господи. Вона не каже, там, муж Божий, проповідник, равві, там, чи як ще. Чітко вона знає, що це Господь. Я не знаю, як він їй це відкрив, але вона знала, з ким вона спілкується. Ця історія говорить про те, що нам не треба посередників. Мені не треба молитися до когось, хто колись жив, щоб він попросив Ісуса. Ця історія говорить про те, що направляй свою молитву прямо до Нього. Тому що Він той, хто вирішує, не посередники. Він той, хто вирішує. І ця історія нам показує, що коли він говорить їй це, вона не зупинилась. Тобто він чітко, прямо каже їй, що послухай, я покликаний служити не тобі, не твоєму народу. Я покликаний служити своїм. Приймай це, як хочеш. Но вона продовжує просити. Деколи обставини, знаєте, ми можемо молитись, ми можемо благати, але обставини, вони продовжують робити те, що вони роблять. І дуже часто люди, вони зупиняють свою молитву, вони розчаровуються і вони кажуть, ну, вибачте, я спробував, це не працює. І зупиняються. Але ця історія, вона говорить про те, що нам не треба ніколи зупинятись. Якщо я щось хочу отримати від Бога, мені не треба зупинятись. Що б там люди мені не казали, мені не треба зупинятись. Що б там обставини мені говорили, мені не треба зупинятись. І вона так робила. І тоді він і говорить таку річ. І він промовив їй у відповідь на її благання. Не годиться брати хліб у дітей і кидати його щенятам. Тобто він напряму порівнює її, весь її дім, весь її народ з собаками. В Євангелії є лише одне місце, де Ісус порівняв людину з щенятом. Оце ця історія. Більше ніде. Він ніде собі більше цього не дозволив.
І я думаю, що кожен, будучи на місці цієї жінки, ну, напевно, би вже це була остання капля, як кажуть нас. Я би вже, напевно, образився і сказав, ну нічого собі, але ти гордий. Я розумію, що ти там цар і так далі, але не можна так з людьми. Но ми маємо зрозуміти, що Бог, все, що Він робить, має свою мету. Тому що Він просто випробовував її віру. Він знав, чому він сюди прийшов. Він знав, що буде зроблено там, на цій зустрічі. Але він хотів побачити віру. Іншими словами, я хочу сказати, що це часто буде звучати, і це завжди Біблія про це говорить. Коли ми кажемо «я вірю», віра, вона має мати в собі якісь конкретні кроки. Не просто «я вірю, якось воно буде». Не буде воно ніяк. Людина має почати щось робити. Якщо вона вірить, вона має почати щось робити. Якщо ця жінка вірила, що зустріч з Господом змінить життя її і її дочки, то вона робила щось для того. Вийшла до нього, невідступно говорила йому про те, що вона хотіла отримати від нього. І тут вона отримує таку відповідь, що послухай, ну не подобає, ну не гоже брати хліб у дітей. І 27-й вірш говорить, вона сказала так, Господи. Тобто вона погодилась з ним. Вона каже, так, Господи, але. І вона зловила його в його словах. Вона каже, так, Господи. Але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. І тоді Біблія показує, що це дуже вразило його. Тобто він побачив смирення, він не побачив гордості, він не побачив образи на слова, на обставини, на всю решта. Він побачив те, для чого прийшов. Він побачив смирення, він побачив повагу і він побачив віру. Хочу сказати, знаєте, що віра – це щось, що я починаю робити, і воно змінюється. От, наприклад, елементарний приклад по цій сьогоднішній ситуації. Знаєте, я завжди кажу, і це в Біблії сказано, що від плода уст людини наповнюється її нутро. І уявіть собі, приходить людина <clears throat> на служіння, і внутрі там багато чого. Ми зараз живемо в тяжкий час. Там є біль, там є тягар, там може бути образа, там може бути розчарування, там може бути все, що хочеш, зі знаком мінус. І от людина приходить в дім Божий.
І чує такі слова. Ви знаєте, якщо ти будеш співати оці слова, говорячи їх, то в тому житті щось може змінитися. І я вам хочу сказати таку річ. І я це переживав, і я це бачив дуже багато разів. Той, хто робить це, проголошує в житті перемогу, все, що ми співаємо, він виходить зі служіння абсолютно іншим. А той, хто просто, хто послухав ці пісні, красиві пісні, хороші пісні, але послухав як на концерті. Тобто не було ніякої віри, не було ніякого кроку, не було ніякої слухняності, нічого. Які прийшли, такі і вийшли. Тому що коли я проголошую правильні речі в своє життя, своїми устами, Біблія каже, буде по вірі твоїй. От те, що скажеш, буде тобі. І якщо я кажу, я дякую тобі за перемогу в моєму житті, я дякую, що ти мене піднімаєш, я дякую, що ти мене обновляєш. Ну то він, коли чує, що я йому про це кажу, то він починає це робити. А якщо я сижу в своєму комфорті і кажу, та я не знаю, я не вмію, я ще щось. Віра без діл, апостол Яків сказав, вона мертва. Людина має зрозуміти, що коли я кажу, що я в щось вірю, в якісь духовні принципи, коли я починаю це робити, я розцвітаю. Моє життя змінюється, Бог починає щось робити в моєму домі, і все стає на свої місця. І так тут сказано. Господи, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: о жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш. Зверніть увагу, вона йому ні разу не сказала, що вона хоче. Нехай буде так, як ти хочеш. І видужала її дочка тієї ж миті. Тому що вона поважала, тому що вона поклонялась, тому що вона вірила і вона не здавалась. Ця історія про те, що Бог не ігнорує ні тебе, ні мене. Він просто хоче побачити мою віру. Він хоче просто випробувати, чи насправді я вірю, чи насправді я буду йти до кінця, чи я попробую там 2-3 рази помолюсь, може відкрию 2-3 рази псалом, ну і на цьому кінець, нічого в моєму житті не змінилось. Насправді може все змінитись. Ця історія говорить нам дуже багато. Біблія каже, що без віри йому догодити неможливо. А віра, це, я ще раз підкреслю, це конкретні діла. Я починаю щось читати, я починаю щось проголошувати, я починаю щось робити нове у своєму житті. І коли я починаю робити щось нове у своєму житті, тоді нове і починає приходити в моє життя.
Якщо б вона сиділа там, де вона сиділа, і жалілась на своє життя біля своєї доньки, так би вона і померла, не побачивши чуда в житті своєму. Але вона вийшла з своїх обставин, вона переборола всі ці бар'єри, про які ми сказали, і вона пережила чудо. І це славна історія, це прекрасна історія. І Біблія говорить, після того Ісус розвернувся і пішов до Галілею. І вже Він там вийшов на гору, вже Він там проповідував, і прийшла маса людей, і Він молився за них, і там було зцілення, там було звільнення. Все було, чого не було в Сидоні. Він просто прийшов ради однієї жінки. Для нас важливо, щоб Христос прийшов у наше життя ради нас, щоб наша віра так торкнулася Його, щоб Він сказав: я не маю що більше сказати, велика віра твоя. Тому я хочу помолитись на основі цієї історії. І кожен з нас має свою практику молитв, кожен має свій досвід. Я завжди кажу, досвід треба розширювати, помножувати. Просто використайте цю хвилину і на підставі цієї історії помоліться за себе, так як ви вмієте, як ви хочете, як ви знаєте чи як ви навчені. Або моліться разом зі мною. Дорогий Господь, ми приходимо сьогодні до Тебе як до Господа. Насправді, як до Господа, який вирішує все. Для Тебе немає якихось обмежень. Ти не обмежений Бог. Хіба наша віра може тільки обмежити Тебе? Боже, я молю Тебе за кожного, хто є тут на цьому місці. Я молю Тебе, Господь, щоб Ти дав цю віру, яка не обмежує Тебе. Щоб Ти дав, Господь, ці слова, які принесуть зміни. Я молю Тебе, Господь, щоб Ти дав розуміння, що наше життя змінюється тоді, коли ми робимо кроки. Кроки до Тебе. Ця історія вчить нас, Господь, про те, що нам треба бути невідступними, не здаватись. Боже, я молю Тебе, Господь, щоб ми не здавались, щоб ми не опускали руки серед наших обставин, серед наших викликів, Боже. Я молю Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, бо тільки Ти можеш змінити обставини, тільки Ти можеш наповнити мене радістю, миром, тільки Ти можеш мене звільнити від страху і всього решта.
І я молю Тебе, Господь, за цих людей. Я молю Тебе, Господь, щоб Ти забрав, Господь, тягарі в ім'я Ісуса Христа. Твоє помазання, воно руйнує всяке ярмо, і нехай паде всяке ярмо на цьому місці. І нехай прийде Твій мир в кожне серце, в кожну душу. Нехай прийде, Господь, ця весна. Нехай прийде, Господь, ці квіти і ця зелень. Нехай ця душа, як той сад, розцвіте у Твоїй присутності в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми благаємо Тебе, Господь, щоб Ти допоміг кожному, хто звертається до Тебе і звертається насправді щирим серцем, шукаючи Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви, так, як Ти чуєш кожну молитву, яку ми читали сьогодні в тому слові. І нехай, Господь, приходить відповідь там, де є віра, там, де є щирість, там, де є простота, там, де є смирення. Нехай прийде відповідь, нехай прийде розрішення. В ім'я Ісуса. Яви милість свою в житті кожного, хто просить Тебе про милість. Амінь.